Розпочинаємо засідання комісії. Троє присутні, голова відсутній, тому ми маємо обрати головуючого на комісії. Я пропоную Бабинця Ігоря. Хто за, підняли руку. Три за.
І за. <laughs> Так, добрий день. Так, у нас сьогодні чотири питання і три додаткових. Так, перше питання про внесення змін до рішень Димерської селищної ради про затвердження програми соціального захисту населення Димерської селищної громади «Тепла оселя» 2022-2025. Так, це що то? Ну?
Хто там доповідає?
Доповідає Сміливець, так?
Смілянець.
Смілянець.
Смілянська района.
Так, на території Димерської селищної громади діє соціальна програма «Тепла оселя» на 2022-2025 роки. Надходять заяви про надання матеріальної допомоги на розробку проектної документації та встановлення системи індивідуального опалення, і в зв'язку з цим, в зв'язку зі звільненням деяких працівників, зміною посад, необхідно внести зміни в склад комісії з визначення громадян, які мають право на матеріальну допомогу на розробку проектної документації та встановлення системи індивідуального опалення.
Тобто це ми вносимо зміни в комісію, правильно?
Так, зміни в комісію.
Угу. Ну, а паралельно ми ще займаємося трьома об'єктами.
І все, да?
Це Освітянська 10, Освітянська 11, Освітянська 14, Освітянська 16.
На коли вони закінчать?
Чотири об'єкти.
На закінчення її.
Ну, зараз розглядаємо внесення змін. Комісія, кошти на це передбачені. Станіслав Вікторович, ви вже погодили з облгазом зміни по договору?
Договора погодили нарешті, да, сказали чесно, де ж погодили, тепер уже початок роботи.
Ну, зараз ситуативно виходить подати на оплату.
Да.
Як тільки облгаз бачить гроші, він починає монтаж зовнішніх мереж. Ну, обіцяють до опалювального сезону встигнути.
Встигнути.
Да. Питання, звісно, зараз швидко зробити оплату і щоб вони розпочали роботу.
Так, ще питання нема? Ну, так, хто за? Три за. Так, друге питання. Про безоплатне прийняття до господарної власності Димерської селищної громади гуманітарної благодійної пожертви, наданої юридичними особами в умовах воєнного стану, доповідає Наталія Ткаченко.
Київська обласна державна військова адміністрація надає нам як благодійну гуманітарну допомогу у вигляді товарів генераторів 4 кВт 3 штуки вартістю 45 220 гривень і один генератор 8,5 кВт 81 545 гривень, які приймаються у комунальну власність Димерської громади І будуть вони встановлені по старостатах.
І пунктам незламності також.
І пунктам незламності.
Основний напрямок — це пункти незламності.
Ну, вони вже є, вже все, да?
Да.
Да, ми
Да, вже
Ми
їх просто
їх да, вже
отримали вже навіть
да.
отримали, вже вони є.
частина старостату.
Так, голосуємо, хто за? Три за. Далі. Третє питання. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної громади гуманітарної допомоги, наданої юридичною особою в умовах воєнного стану в Україні транспортний засіб. Доповідає теж Наталія Ткаченко.
ГІС Юліт надав нам в якості гуманітарної допомоги безоплатно автомобіль Івеко
Дейлі.
Дейлі вартістю 2 мільйона 518 гривень 760, 518 тисяч 762 гривні, яка вже приїхала, розтаможена з декларацією.
А він вживаний, да?
Новий.
Новий, да, 2024 року
А, новий? А, куди його?
Швидше за все на селищній раді залишиться.
випуску. Він залишається на селищній раді.
А він як, ну, пасажир?
Пасажир.
Да.
Пасажир. А.
9 місць, 10 з водієм.
Так. Питання в комісії.
Нема.
Ну, побачить би його.
А
На території
Комунальне підприємство.
він там десь в
Ну, тоді
комунального
комунальному стоїть, так що.
після комісії сходимо, подивимося.
Да.
Ну, питань нема, тоді голосуємо. Хто за? Три за. Так, четверте. Про внесення змін до статуту Димерського комбінату комунальних підприємств. Доповідає Станіслав Льовін.
Так, тривалий час у нас дискусії з приводу організаційно-правової форми були. Зараз як ринулись оформляти документи в Ощадбанку, знову поставило це питання, так як відомості, які є в державному реєстрі, не співпадають із статутними даними. Тому вже остаточно постало питання привести редакцію статуту так, щоб на майбутнє не виникало ніяких питань.
Це просто сам статут і все, да?
Ну, сам статут зазначена організаційна правова форма, там ЄДРПОУ, ну, додається організаційна правова форма і безпосередньо і сама назва підприємства, так.
Ну, про назву нічого там, да? Нічого не змінить, просто статут. Ну, питання в комісії.
Ну і плюс статутний капітал додається.
Ну, назва змінюється, чи ні?
Так.
А, зміниться назва?
Ну як, організаційна правова форма додається тільки.
Угу.
Ну, на жаль, попередній редакції не було її указано.
назва не змінюється.
В принципі, як воно не обов'язково, як мені пояснили в реєстраторах, але в деяких структурах виникають запитання. І нам її прописують спеціально вже навіть у супровідних листах.
Угу.
Тому ми зробимо один раз статут так, щоб потім.
Ну, раніше було просто Димерський комбінат комунальних підприємств і все, да?
Просто, так. Тепер буде підприємство, комунальне підприємство, да.
А зараз буде комунальне підприємство
Да.
КП ДКПП.
Димерський комбінат комунальних підприємств. Да?
Угу.
Так, хто за?
І там, я так розумію, по-моєму, ще статутний
І
Так, три за.
фонд.
статутний капітал додаємо, так.
Да. У нас три за. Так, все. Так, у нас тепер залишилось три додаткових питання.
Так, перше питання буде про внесення змін до статуту комунального підприємства Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради та викладення його в новій редакції. Доповідає Дмитро Бастик.
Ну, у нас таке питання, що у нас основний вид діяльності комунального підприємства – це підмітання вулиць, прибирання снігу. Ми зараз хочемо поміняти його на управління побутовими відходами для того, щоб отримати категоризацію підприємства і
Угу.
Ну, щоб підприємство визнали критичною інфраструктурою.
критичною інфраструктурою. І щоб була можливість забронювати працівників, тому що не один працівник фактично не заброньований комунальне підприємство.
Угу. Так, ну а так справляєтесь, да, Дмитро Петрович?
Да, і плюс додатково вводимо кведи на столярні роботи, тобто для того, щоб ремонтувати дитячі майданчики, лавочки в парку.
Угу, ті, що побудували.
Тобто у нас цього не передбачено було, зараз ми хочемо ввести, щоб воно було це все.
Ну, більше розширити діяльність, да?
І плюс встановлення, ну, будемо робити і встановлювати колодязі по громаді.
Ну, поки. Нема в комісії більш питань.
Ні, нема.
Ну тоді голосуємо. Ще три за. Так, друге питання. Так, про передачу на баланс комунального підприємства Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради основних засобів та матеріальних цінностей на баланс Димерської селищної ради. Дмитро Бастик доповідає.
Ну, там, я так розумію, суміжне питання селищна рада передасть на баланс Димерського комбінату комунальних підприємств, да?
Ну, основних засобів та матеріальних цінностей на баланс Димерської селищної ради.
Да.
І все.
Угу. А тоді вже селищної ради, тоді вже на підприємство.
Да і все. А тоді вже.
Це у Людмили Дмитрівни перепитати, там селищної ради на комунальне. В двох словах, якщо ви дозволите, це поля фільтрації, які перейшли до Станіслава Вікторовича. От, там є система відеоспостереження і все інше, і ці всі матеріальні цінності, які були закуповувалися, передаються безоплатно тому комунальному підприємству, так як він є балансоутримувачем.
Ну, да, треба
Правильно?
Да.
було ж зразу зробити рішення на передачу їм.
Ну да.
Лист був, я не знаю, це треба у Дмитрівни зараз допитати. Може, ми доповнимо просто комісію?
Ну, звісно, доповнимо.
Ну давайте доповнимо зразу вже.
Євген, чуєш, а ну подивись, Людмила Дмитрівна є?
Да.
Да, зараз вона зайде.
Дмитрівна, а там останнє питання.
Друге про передачу.
Димерський комбінат комунальних послуг передає на селищну раду матеріальні цінності по полям фільтрації. А потім же ж звернення було то комунального, щоб прийняти, так? Да?
Угу.
Передача на комунальний.
Щас, одну хвилину.
Ну, я думаю, в будь-якому випадку це питання перше можна розглядати, потім ти доповнення.
Так, ну це за це голосуємо.
Ну що, голосуємо, да, то є. Так.
Ну, от бачите, ви казали все послугам, послугам, тепер підприємствам повертається все.
Да. Да. Так, і третє питання. Так, звернення. Та, да, це про звернення до Міністерства освіти і науки України щодо зміни Димерської громади на рівня ризику безпеки в системі освіти, да?
Да. Ну да, це в зв'язку з введенням пілотного нового проєкту і прийнятими новими постановами Кабінету міністрів 866 і 926 про створення безпекових просторів в закладах освіти, в яких немає такої можливості організувати фонд захисних споруд і створити найпростіше укриття в підвальних або на підвальних приміщеннях. Вони видали створити рівень безпеки. І наказом Міністерства освіти нам був визначений рівень ризику безпеки як високий.
Ну так, хай.
В зв'язку з цим ризиком, рівнем ризику ми не можемо участвувати в пілотному проєкті.
Хто це готував ці рішення?
Тому ми звертаємось до Міністерства освіти і науки з проханням надати нам роз'яснення, по-перше, як вони аргументували те, що у нас рівень ризику високий, а друге, це про зміну самого рівня ризику з високого на помірний, що дасть нам змогу участвувати в пілотному проєкті та облаштувати безпековий простір для Ровівської гімназії, що дасть змогу навчатись діткам у змішаній формі навчання. Ось і все.
Ну, на сьогоднішній день там виходить нема укриттів, да?
Якщо...
Нічого.
Ні.
Нічого.
Єдиний навчальний заклад, де немає навіть можливості облаштувати в підвальному або на підвальному приміщенні, тому що в школі нема. Згідно первички проєкту.
Ну, там без підвалів, без нічого.
Ну, да.
Ну, питання в комісії нема.
Ні, підтримую.
Підтримуємо, голосуємо. 3 за. Так, що там?
Дякую.
Потім вертаємося до
Да,
Да, давайте
додаткового.
вертаємося і робіть додаткове питання про передачу його з Димерської селищної ради на баланс
до угу.
Да, тоді.
Димерського комбінату комунальних підприємств.
Підприємств.
Тому що воно зависне і до наступної сесії
Да.
Комунальних підприємств, да,
буде.
Да,
передаємо?
Да.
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 Угу.
Все, голосуємо. 3 за. Все. Вичерпано у нас блок питань. Якщо у нас питань нема, до доповідачів і до нас. Все, закриваємо нашу комісію.
Да, дякую за увагу.
Дякуємо за увагу. Да.